Що ти скажеш на те, що театр — це нудно і це для стариків?
Це неправда. Театр – це різноманіття. Там є і для стариків, і для молодих, і для зовсім юних. В Україні з цьому насправді зараз вже проблем немає. Він, театр є для всіх.
Це тільки у мене в голові такий стереотип? Чи що ти думаєш, що, що він взагалі існує?
Бо ми всі виходці з Радянського Союзу, ну тобто театр наш і наша культура.
Угу.
В Радянському Союзі вистави кліпалися про, ну, про партію, про соціалізм здебільшого, ну, наскільки мені відомо, це теж, ну, не сто відсотків.
Угу.
І вони кліпалися таким чином, що людей просто з, при... з підприємств вивозили, ну, з заводів умовно. Весь завод вивозили в театр, вони сиділи, їм не цікаво, тобто і мені здається, такий стереотип і народився, що театр – це просто щось таке сумне, де в хірових костюмах п'яні актори ходять, щось розповідають нецікаве, але зараз зовсім інший час.
Угу. Що, хіба актори не п'яні вже?
<laughs> Я не про це казав. Я, <laughs> я казав, що театр все ж таки стає набагато більш сучасним, бо театр – це люди, це, це не будівля, це не статус, це саме люди. І от молоді люди приносять молоді думки і молоді ідеї, які розуміють і інші.